Вітаю вас, мої шановні любителі астрології! З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія. Сьогодні поговоримо про сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня о дванадцятій годині сорок сім хвилин за київським часом. Воно закриває весняний коридор затемнень. І тим більше це останнє затемнення на осі Овен Терези. Саме закриває воно і цикл затемнень в знаку Овен. Детальніше про все це зараз поговоримо, як воно буде впливати на нас, де відбудеться сонячне затемнення для кожного знаку зодіаку, які аспекти цього дня нас будуть тримати. Це новомісяччя, тобто період молодика, але набагато сильніший. Тобто і сонце, і місяць будуть у з'єднанні і поблизу кармічного місячного вузла. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Зараз розглянемо більш детально. Хоча і відбувається це затемнення в знаку Овен, а саме в десятому градусі, найбільше воно буде чіпляти, якщо у вас знаходяться планети або ж чутливі точки в десятому градусі Овна, плюс-мінус три градуси, або ж асцендент, або саме сонячний знак. Також буде сильно впливати і на представників знаку зодіаку Риби, оскільки кармічний місячний вузол вже перейшов в ваш знак. Про це є окреме відео на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. І хоча кармічний місячний вузол Раху, який вказує нам саме на вектор еволюції вже в знаку Риби, але це затемнення ще в знаку Овен. Тож в певний період нам може здаватися, що ми хочемо йти далі, аналізувати, чого ми досягли за цей період, оскільки цикл кармічних місячних вузлів дев'ять-вісімнадцять років, то ми можемо отримати і результати за те, що зароджувалося ще вісім років тому. Тож пригадайте, що, наприклад, було в період із лютого дві тисячі чотирнадцятого та вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді кармічний місячний вузол Кету, який навпроти Раху, був у знаку Овен. Тоді ми закладали фундамент, а зараз будемо отримувати результати. Особливо важливо зараз приділити багато енергії саме своїм мріям, відповідно знаку Риби, завершувати незавершені проекти, щоб звільнити місце для приходу нової енергії. В сам день сонячного затемнення буде гармонійна конфігурація між Марсом, Сатурном та Ураном. Розряджатися аспект буде саме на Урані, як планеті інновацій, всього креативного, нестандартного, тобто за рахунок нашої активності, наших наполегливої праці, наших планувань, спланованих кроків і впровадження чогось нового і нестандартного ми зможемо легко досягти поставлених цілей.
Венера буде у з'єднанні із Нептуном та Сатурном поблизу кармічного місячного вузла. Це чудова можливість для того, щоб ми змогли матеріалізувати наші мрії. Сам день сонячного затемнення щось важливе починати не варто, але можна вже закладати фундамент для майбутніх успіхів, оскільки це все ж таки молодик, тобто і сонце, і місяць у з'єднанні, вони народжують дуже потужну нову енергію. Кармічний місячний вузол буде допомагати нам реалізовувати наші бажання. Тож пропишіть в першу годину настання нового місяця ваші плани на найближчий рік вперед. Максимально діяти буде сонячне затемнення ще впродовж наступних двох тижнів, але ми дію можемо відчувати і до наступного коридору затемнень восени. Тож розглянемо зараз, в який сектор потрапляє сонячне затемнення для кожного знаку зодіаку. Можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, в першу чергу, знаком, куди потрапляє сонце, та місячним знаком. Для вас, мої любі овни, сонячне затемнення буде у вашому першому секторі. Тобто це сприятлива можливість для переходу на новий рівень, оскільки перший сектор відповідає за нашу зовнішність, те, як нас бачать інші люди, наш імідж, стиль поведінки, стиль в одязі, в образі. Це час нових звершень та досягнень. Рішуче проявляйте себе. Хороший період для зміни стилю, отримання нових знань та навичок, нових зустрічей. Саме зараз буде закладатися новий цикл на вісім років, який допоможе вам здобути нові знання. Беріть фокус на ваші власні бажання. Для вас, мої любі тельці, сонячне затемнення буде проходити в вашому дванадцятому секторі, а це сектор таємниць, минулого, усамітнення, чогось прихованого. І зараз відбувається зміна, нові сприятливі можливості для вас, для того, щоб ви звільнилися від чогось непотрібного, завершили певний цикл в вашому житті і почали щось нове. Звільнилися від остраху. Це може бути зцілення від хвороби, особливо душевної. Ймовірні зміни також у справах вашого партнеру, і будете мати можливість більше приділяти часу саме своєму партнеру, допомагати йому в його справах. Може також і вирішуватися питання, пов'язані із переїздом та еміграцією, отриманням важливих документів, пов'язаних з далекими землями та за кордоном. Може бути і повернення додому.
Хороший період для відвідування місць сили, ретритів, для того, щоб ви прописали свої мрії, покращували стан здоров'я, більше відпочивали. Хороший період для початку роботи віддалено або ж усамітнено, проявляти творчість. Для вас, мої любі близнюки, сонячне затемнення буде в одинадцятому секторі, а це сектор ваших планів на майбутнє, ваших друзів та однодумців, соціальних мереж та проєктів. Можуть бути зміни в колі однодумців в результаті того, що ви, наприклад, або переїдете, або зміните ваше хобі, і, відповідно, у вас зміниться вже і коло однодумців. Можуть бути і зміни ваших планів на майбутнє, ймовірні нові можливості для реалізації ваших ідей щодо розвитку власної справи, наприклад, оскільки одинадцятий сектор пов'язаний із астрологією, новими технологіями, це чудова можливість для того, щоб вивчати ці науки або ж звертатися до спеціалістів, впроваджувати нове і креативне в свою діяльність, говорити про себе, заявляти, відвідувати грандіозні заходи, організовувати людей і стати неформальним лідером, знайомитися, вивчати щось, особливо онлайн, здобувати нові навички. Можете також досягти нових вершин за рахунок блату та нових знайомств. Оскільки одинадцятий сектор – це ще сектор повторних шлюбів, ви можете знайти свою другу половинку через соцмережі, через онлайн або ж за допомогою друзів. Відвідуйте великі заходи, відкривайте соцмережі. Для вас, мої любі раки, сонячне затемнення буде в вашому десятому секторі, а це сектор статусу, кар'єри, ваших амбіційних цілей, а також визнання вас соціумом. Це дім, який вказує на ваше призначення в цьому втіленні. Ви можете дізнатися його через астрологію, наприклад, або ж інші езотеричні практики. А це сприятлива можливість для переїзду, для важливих для вас покупок, підписання важливих документів, для звернення до впливових людей. Зміни можуть торкатися і вашого керівництва, і посади, статусу не лише в кар'єрі, але і статусу соціального. Хтось може одружитися або вийти заміж, дізнати звістку про народження дитини, або ж створити власний бізнес, прописати нові плани для реалізації свого потенціалу. Це може бути і переїзд в іншу країну, в інше місто, або ж вагома покупка в оселю. В будь-якому випадку це сприятлива, потужна енергія для оновлення вашого статусу. Для вас, мої любі леви, в вашому дев'ятому секторі відбувається сонячне затемнення. В цей період перед вами відкриваються нові можливості, можуть бути зміни, які стосуються вашої вищої освіти, нових знань, розширення кругозору за рахунок спілкування з авторитетними людьми, звернення до філософії, може бути зміна ідеології, може бути зустріч із людьми, у яких у вас спільні інтереси та погляди на життя. Чудовий час для вирішення різноманітних юридичних питань, підписання важливих документів, вивчення іноземної мови, для мандрівок, а також переїзду або отримання документу, пов'язаного з закордоном. Мандрівки також дуже сильно розширяють наш кругозір. Це чудова можливість для вивчення філософії, іноземної культури. Ви можете більше відвідувати тих місць, які будуть вас надихати. Можете відкривати свої власні школи, звертатися до духовних наставників. Чудова можливість для виступів, для видавничої діяльності, коли ви зможете переїхати, наприклад, туди, куди давно хотіли, запланувати собі цей переїзд. Для вас, мої любі діви, в вашому восьмому секторі буде сонячне затемнення. В цей період перед вами відкриваються нові можливості. Будуть зміни, які торкаються ризикових ситуацій або ж кризових ситуацій в житті. Це може бути сприятлива можливість для виходу із них, чудова можливість для зачаття, кому це актуально, для вирішення юридичних питань, пов'язаних із банками, спадком, оподаткуванням, а також спільними ресурсами і фінансами з вашими партнерами. Це може бути партнери як по шлюбу, так і по бізнесу. Чудовий період для того, щоб ви отримали новий досвід, який стосується великих грошей. Оскільки це дім і психології, і езотерики, чудово звертатися до астропсихолога, наприклад, або ж нумеролога, рунолога, регресолога. Ви можете підняти питання, пов'язані з соціальними виплатами та аліментами. Може бути підписання угод із банками. Це може бути взаємодія із великими ресурсами, які не є вашими власними, але від співпраці, наприклад, з великими компаніями, в результаті колаборації ви можете отримати дохід. Для вас, мої любі Терези, в вашому сьомому секторі буде сонячне затемнення. В цей період ви можете відкривати для себе нові можливості, пов'язані із важливими угодами, вигідними контрактами для вас. Це може бути пошук нових клієнтів або ж нових партнерів для бізнесу, сприятливі спільні покупки або ж спільна діяльність із партнерами. Це може бути і переведення ваших стосунків із партнерами на новий рівень, оскільки і Венера, і Меркурій ретроградні, ви можете передивлятися питання відносин, із людьми, ваші фінансові справи та інформацію, яку ви отримуєте через партнерство. Для вас, мої любі скорпіони, в шостому секторі буде сонячне затемнення. В цей період ви можете відкривати для себе нові можливості, ймовірні зміни, які торкаються вашого режиму дня. Це може бути пов'язано із зміною статусу, наприклад, при одруженні або ж якщо ви переїдете до коханої людини. Це може бути і зміна графіку роботи, або ж зміна в вашому колективі, сприятлива можливість для зміни професії, вашої діяльності, хороший час для взаємодопомоги, для прояву милосердя і допомоги іншим людям або ж тваринам. Це може бути і сприятливим періодом для покращення здоров'я, для здачі аналізів, наприклад, для відвідування ретритів або ж впровадження корисної звички. Оскільки шостий сектор – це ще і дім найму, то ви можете організувати власну діяльність, можуть бути зміни і пов'язані із вашими підлеглими. Для вас, мої любі, сонячне затемнення буде в п'ятому секторі, тобто перед вами відкриваються нові можливості для прояву творчості. Це можуть бути зустрічі з дітьми, зустрічі коханих людей або тих людей, які будуть вам давати радість, надихати вас. Це хороший період і для створення нового хобі або ж повернення до того хобі, яке було раніше і надихало вас. Може бути переведення власної справи в бізнес, чудова можливість для відпусток, для того, щоб ви зарядилися енергією, і хороший час також для спорту. Для вас, мої любі козороги, в вашому четвертому секторі буде новий місяць поблизу кармічного місячного вузла. Тобто буде народжуватися потужна енергія сонячного затемнення, яка буде давати вам зміни, пов'язані із вашим місцем проживання, або ж із вирішенням сімейних питань, якщо вони раніше не були вирішені. Це можуть бути зміни, пов'язані із складом вашої сім'ї, наприклад, це може бути одруження, або ж ваші дорослі діти будуть створювати сім'ю, і таким чином ваша сім'я буде розширюватися. Це може бути сприятливим періодом для ремонту, для розширення площі житлової, для вирішення питань, пов'язаних із покупкою або ж продажем житла, або вирішенням питань оренди або землі, або нерухомості. Це хороший період і для створення сімейного бізнесу або ж переходу на роботу в онлайн. Для вас, мої любі водолії, в третьому секторі буде сонячне затемнення. Це вказівка на те, що ви можете прописувати плани на найближчий місяць вперед, Що стосується вашого близького оточення, це можуть бути зміни ваших колег по роботі, або ж зміни торкатимуться ваших родичів, сестер, братів, або ж тіток, дядьок, ваших сусідів. Це може бути переїзд і зміна сусідів, або ж повернення додому, оскільки ще планети ретроградні, також можете зустрічатися з тими, з ким давно не бачилися. Це може бути і періодом перекваліфікації, або ж сприятливий час для оновлення, для перегляду ваших знань, для підвищення кваліфікацій, перекваліфікацій, для поїздок туди, де ви вже були. Але це буде із впровадженням чогось нового, коли ви зможете по-іншому глянути на ситуацію. Це може бути і підписання важливих угод, важливі зустрічі, перегляд всієї паперової справи. Для вас, мої любі риби, в вашому другому секторі буде сонячне затемнення. В цей період можуть матеріалізуватися ваші мрії. Другий сектор відповідає за роботу голосом, за виступи, за таланти. Чудова можливість для пошуку нової роботи, або ж нового джерела доходу, або ж перегляду вашого бюджету. Ви можете більше заявляти про себе, за свої таланти, проявлятися, виступати і тим самим покращувати свій бюджет. Це може бути і підвищення вашої самооцінки, чудова можливість для створення того джерела доходу, яке буде давати вам радість і духовну, і матеріальну. Я бажаю вам всім успішного завершення коридору затемнень, реалізації всіх ваших планів, нехай допомагають планети втілювати ваші мрії в життя. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.